Друзі, повертаємось на другий тайм. Кубок Шацька 2025 року. Група Б. Чайка Вишгород. Дюш. Дюш 2 Луцьк. Поїхали. Фараджов з м'ячем. Друзі, зараз склад на полі, яким починали перші хвилини. Фараджов, Кафтаню, Косолапов, Кузьмін. Кузьмін на Бруя. Ні, друзі, ні. Знову склад не той, що ми починали. Зліва Плюта, Косолапов, справа Бруй. Войтенко, Фараджов, Кузьмін, Симоненко, Білобородов. Симоненко. Перший, хто тут перший буде? Плюта, Сашко. Ну, що там? Розбирається Сашко, пас на Косолапова, вже Білобородов підхоплює м'яч. Ну, Максим, подача! Непогано було подача з лівої ноги. Фараджов вже йде, виходить на ударну позицію. Удар! Ах, Азік поки що не пристріляв свою гармату. М'яч виходить від нашої команди від воріт, друзі. В невисокому темпі розпочинається другий тайм. Друзі, що хочеться відмітити, що на момент першої гри все ми добрались до Шацька, все добре, всі живі, здорові, нікому не погано, всі поснідали чудово, чудова атмосфера в команді. Тому з великим оптимізмом смотримо на цей турнір і саме на цю гру. Кузьмін з м'ячем. Кирила. Подача! Ні, це прямий удар! Ні, непогано. Друзі, прямий удар. Але воротар на місці.
Друзі, по першому тайму було дуже помітно, як відрізняється гра, як себе ведуть і футболісти, і м'яч, як він скаче. Нагадую, що ми граємо на натуральному газоні. Не просто це діло, я вам скажу так, грати завжди на штучному і перейти на натуралку. В першому таймі були моменти і в Плюти, і Косолапова. Але або воротар гарно вибирав позицію, або удари були вищі воріт. Кузьмін на Бруя, якщо не помиляюсь. Так, друзі, ну бачите, такий темп зараз важко і коментувати. Дуже все повільно. Знову відбуваються зміни замість Назара виходить Рапопорт Роман номер 19. І Куценка замість Кузьміна. Зараз якраз той склад, який ми починали. Ну, на мій погляд, найоптимальніший. Войтенка, Білобородов головою. Знову Войтенка, Фараджов, Плюта, Сашко, потрібно, Давид. Саша, Саша, вот, Саша, це ж твоя гра. Молодець. Можна грати, можна грати. Підкат. І кутовий на користь Чайки. Так, Плюта, ні, Плюта залишає м'яч Куценка Євгенію. Женя може і гарно подати, і пробити, як в недавньому матчі. Сухий лист від Куценка був. Подача! Бачите, приблизно щось таке відбувалось. Прямо на ближню закручувався м'яч. Ще раз потрібно подати. Так, бачу, на трибунах сидять вболівальниці футбольного матусі та бабусі. Десь не бачу ще бабушку Олю десь нашу. Десь, мабуть, вона за м'ячом побігла. Ну, десь є вона. Куценка, давай, Жека, подача! Удар! О! Ой, Косолапов як пробиває! Чудовий удар, воротар. Що там, в падінні? Чи ні? Ні. Щось здалося, що воротар парирував, але ні. Від воріт. А це вже був в моменті ще.
Знов не сильно вибиває Білобородов. Чудово на Плюту. Сашко. Сашко нав'язує боротьбу. Непогано. Зараз буду від воріт. Білобородов встигає, не встигає. Ну, тобто не встигає. Це просто вище перелетів м'яч його. От зараз. Дюш з м'ячем, 19 номер підхоплює. Непогано контролює. Але от зараз помиляється Войтенка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Косолапов, мабуть, не очікував. Фараджов удар! Непогано. Непогано, Азік. Нарешті це вже прицільний підступний удар. Молодець Азік, знову кутовий на нашу користь. Куценка з м'ячем. Так, Жека, ще раз так можеш зробити, будь ласка. Подача! Ой-ой-ой-ой, як на ближній, але гравець Дюшки на місці. Білобородов чудово підігрує знову на Куценка. Подача, але нічого не витискаємо. Але зараз дуже дотепно, швидко повернули м'яч в штрафну площу Дюшки. Зараз що там Фараджов, Рапопорт. Азік, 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 професор. Плюта запускає. Сашко. Знову Плюта, Плюта, ну дай на Максима. Оу! Удар! Поперечина! Йо! Який удар від Білобородова! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фараджов. Знову запускай Білобородова. Запускай, запускай, ні. Приймає друге рішення. Інше рішення. Від воріт. Так, Дюш 2 грає просто вертикально, нічого не вигадуючи. Просто вперед. Білобородов непогано. Максим. На Войтенка. Давай, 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 хлопці, давай, чаєчка. Ай, Дмитро, це тобі не на коробці катать цей м'яч. Тут да. Удар! Ай-яй-яй, Войтенка.
Знаєте, тут потрібен час підлаштуватися до газону. Дуже м'яч постійно скаче. Знаєте, все-таки якість газона залишається не дуже втішною, давайте так. Ну, але він однаковий для обох команд, тому граємо. І знову через центр, нічого не вигадуючи. І знову втрата на користь нашої команди. Кафтанюк. І що, друзі, кутовий чи аут. Бачу, Куценко вже посміхається і біжить до флажка. А ні. <laughs> Чомусь мені здалося, що це... Ні, тут нікого, друзі, нікого. Непогана передача в центр майданчику, але нікого. Симоненко перший. Куценко ставить спину кремезну. І що? Дюшка заробляє аут. Кидає всередину поля. Фараджов. Косолапов. Ай-яй-яй-яй, Нікітос щось махнув поміж м'яч. Плюта. Плюта, Симоненко. Білобородов. Вперед. Це просто вперед. Грай, спокійно, спокійно. Фараджов підхоплює. Чудово на Косолапова. Войтенка. Плюта. Фараджов знову підхоплює. Ай-яй-яй, до Кафтанюка м'яч не доходить. Продовжуємо. Бачите, які у нас паузи. Поки повертається м'яч на поле. Суддя поруч, поштовх був в спину. Куценка.
Ну, можна було давати на Білобородова. Ніхто не бачить. Не зрозуміло чому. Подивіться, яка зона. От, нікого немає. І що ми робимо? І ми просто б'ємо мимо воріт, блядь. Ну, это, блядь, это просто, друзі, супер, блядь. Це клас просто. Це отакий, знаєте, був майстер-клас, коли треба м'яч віддавати пас, але щось у нас інколи не виходить це. Фараджов головою. Войтенка, Косолапов. Войтенка знову удар! Ну, на жаль, не відбувається якісного удара. Фараджов, Войтенка. Оу! Плюта, який оманливий рух. І це штрафний чи пенальті, друзі? Ні, штрафний. Ай, на жаль, штрафний, тільки штрафний. Чудова точка, друзі. Ну, це для Правоногова. Так, Сашко що, хоче бити? Ну, мені здається. А і що він? Правою ногою? Удар! Куценка! Ну, потрібно добити. Ну, друзі! Ні. Знову Плюта підхоплює. Ну, удар! Тобто простріл. Куценка! Крестовина! Друзі, хрестовина! Фараджов далі! Як давить Чайка цю хвилини. Молодці, Фараджов знову. Просто відбивається Дюшка, вже не в змозі Білобородов. А зараз потрібно повертатися, повертатися потрібно. Друзі, так, хвилини грають. Хвилини грають вже на Дюш. Друзі, відверто вони відбиваються всі два тайми. Але ми не можемо втілити нашу перевагу. Ну і от, друзі, 4 хвилини давили, а зараз м'яч не втрачає Дюшка. Але це все на нашій половині поля, потрібно вперед. Ні, ну куди, Жека, куди ти його б'єш? О. <clears throat> Сильно вперед, друзі. Ну, потрібно просто його взяти до ніг, мені здається, або забити, або занести в ворота цей м'яч, якщо він не йде. Ох, там, мені здається, вже з двох ніг щось пригають. Куценка вперед сильно. От зараз хорошо Жека. Зараз непогано. Войтенка. Далі на Рапопорта. І що ми? Є кутовий на нашу користь? Є. А це чудово, це великий шанс. Фараджов на подачі. Подача Азіка! Удар! Ай-яй-яй-яй-яй, ні, що там, рикошет. Рикошет, друзі, ще буде одна спроба від білих. Знову Фараджов йде, встановлює м'яч. Азік, чекаємо на гарну подачу. Подача! Удар! Ой-ой-ой! Я не знаю, що ще потрібно. Зараз Куценко просто неймовірно якісно все зробив. Випригнув, повернув голову в напрямку воріт. Все. Не підставляв голову, а саме пробивав. І, на жаль, мимо воріт. Фу, 2 хвилини, друзі. Білобородов перший спокій. Білобородов сильна плюта, далі головою. Косолапов нав'язує боротьбу. Так, Рапопорт знову повертає на Косолапова. Потрібно забігання. Воно є від... Ні, Косолапов сам. Войтенка далі. Куценка! Друзі, ну вже зі всіх стволів б'єм. Друзі, аут на користь. На користь Чайки. Потрібно дотискати таку дюшку, друзі. Звісно, що бувають матчі, коли не йде м'яч, але зараз потрібно дотискати. Фараджов.
Зараз непогано. Косолапов ставить спину. От зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Рапопорт. Ні, удар, але ну ви бачите. І важко пробити на цьому газоні. Щось м'яч постійно стрибає, скаче. Куценка. Косолапов. Косолапов! Ні. Білоборода вперед. Чи встигне Сашко? Ні, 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 не встигає. Але непогано. Максим першим дотиком на фланг давав на Плюту. Так, від воріт, друзі, ну вже тягнуть, тягнуть м'яч. Суддя вже видивляється на годинник. Білобородов. Пас на Куценка, трішки назад. Зараз як підтримують Дюш, коли вони з'являються на половині нашого поля. От зараз Фараджо, Білобородов. Непогано! Непогано! Білобородов! Ну! Гол! Гол! Друзі, на 20-й хвилині м'яч забиває. Зараз ми розберемось, хто це забив м'яч. Білобородов пройшов і віддав шикарну передачу.
Toca, toca a bola, o Internacional da Alessandro apareceu para receber, já faz a ligação na direita, bom lançamento para Nilmar, dominou, ajeitou no peito, colocou no gramado, chamou a zaga para dançar, fez a finta, jogada individual do Nilmar, pode pintar o gol, passou por um, por dois, por três, entrou na área, pode pintar um golaço, fez o break, bateu direto pro gol, olha o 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 gol.
Ма, хто забив? Хто забив, ма? Рапопорт Роман, номер 19 забиває, друзі, 1-0. Чайка попереду. Потрібно грати. Білобородов. Фу, Войтенка Плюта, Сашко, Саня, Войтенко. Макс, іди вперед. Молодці, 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 друзі. І в цю мить лунає свисток про закінчення першого тайму. Вибачте, першого матчу. Кубок Шацька, де наша команда перемагає команду Дюш 2 Луцька. 1-0, друзі. Рапопорт Роман на вже 20-й хвилині забиває переможний гол. Вітаю всіх, друзі. У нас ще другий матч. Зараз я дивлюсь розклад.
І що я бачу? І, друзі, в нас другий матч 14-15 проти Дарниці, я так розумію, київської Дарниці. Тобто, друзі, десь за годину ми з вами зустрінемось. Пока-пока. До зустрічі.